Вітаю, любі мої глядачі! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Нарешті все зроблено, посаджено. Квітнуть мої квіточки, пітунії, бачите, вийшли у мене великоквіткові, ті, що я висаджувала. І сьогодні я нарешті відпочиваю. Якщо хочете прогулятися зі мною по моєму дачному участку, залишайтеся. Обов'язково кругом загляну і все покажу, як у мене росте і квітне. Заквітнули нарешті піони. Дуже довго вони щось у цьому році. Зав'язався кизил. Доволі достатньо його тут. Хоч і були дуже сильні морози у нас. Мінус 4 майже тиждень. Але все добре, природа ожила, оправилася і дасть нам урожай. Тут у мене клумба таких ромашечок красивих. Он. Тут уже відцвітають болотні іріси. Непогано вони в нас ростуть і без болота на нашій землі. Такі вони великого зросту, але квіточки такі в них меленькі в порівнянні з крупноквітковими. Так, заплів бесідку дикий виноград. Ой, скоро зацвіте вже декоративний мак. А іриски вже майже відквітли. Нав'язалося агрусу теж доволі нормально. Прийшли в форму дерева після проливних злив, які в нас тут були. Вони були в поміч деревцям для того, щоб вони оговталися після заморозків. Вчора покосила в дворі травичку, випробувала свою нову косарку акумуляторну. Кому буде цікаво, то можете побачити у мене на каналі, я показую, як вона працює. Дуже гарний тепер у мене газончик, такий міленький, однорідний. І дуже чудово було нею косити, без різних проводів, без гуркотіння. Якщо до того в мене була електрична і було дуже так складно нею працювати з тими проводами, тягати по всьому двору, а двір у нас дуже великий, як бачите, то вчора я дуже швиденько і легко справилася із своїми покосами.
Тепер мені мій двір подобається. Можна тут і босяком ходити, і навіть в футбол гулять. Ось так квітнуть піони. Вже майже осипаються. Вчора вирвала собі на зелену неділю. Зранку встаю, а вони майже вже осипалися на столі. Заквітнув горох так рясно. Вже навіть стручечки в'яжуться. Скоро буду смакувати. Так, у мене тут у теплиці вже все заросло. Огірочки підростають, перчик он такий вже височенний. Це той, що я думаю, він такий в'яжеться в довгі такі, довгі-довгі стрючки, банан називається. Він такий різнокольоровий, ну побачу, наскільки правда. Капуста вже он в'яжеться, в'яжеться в теплиці. А це помідорчики чері, он прям такими гроздочками понав'язувалися. І самосійна картопля, яка попалася мені тут, коли я закладала теплі грядки, то, мабуть, попались картоплини, і вона себе тут так добре почуває, вимухала мені по пояс ось майже. І вже випускає квіточки. Так що буде рання картопля у мене тут у теплиці. Редисочка теж вже на вулиці дозріла, петрушечка. Тут клумбочка така теж гарна. Подобається мені оця така огуречна трава називається. Заполоняє всю клумбу, не ростуть бур'яни, і вона ціле літо квітне. Зацвітуть навіть скоро лілії. Також вдалося мені їх врятувати, не замерзли. Так, тут ще ми не доготували зону відпочинку. Купила в цьому році декоративну траву, тому що така звичайна поки приживеться дуже довго. А тут скоро буду ставити басейн, то хочеться, щоб була така зона відпочинку, тому буде тут декоративна травичка, верніше штучна.
Так виглядає вже моя картопелька. Оцю я посадила на тиждень пізніше, то теж вже підросла. Ну, а ця була посаджена на 3 травня. То вже майже заквітнула. Бачите, вже вся-вся до одної випустила квіточки. Буде ранній урожай. Так, у мене в теплиці. Вчора всю травичку, яку покосила, підклала під свої помідорчики і перчики. Тому вони тут так гарно себе почувають. Водичку перед тим полила добре водичкою земельку, і вона тут буде зберігатися волога. Так що все прижилося. Вчора досадила трошки перчиків ще увечері, бо були зовсім маленькі. Так що ось так у мене виглядають мої грядочки тут. А тут ще у мене клумба одна. Ой, радують піони. Люблю люпин. Тут так красиво зацвів. В цьому році зацвіте навіть розовий піон. Дуже довго я не бачила його, не квітнув. Так, ну а тут полуничка вже підспіває. Вчора трішки зірвала ягодок і сьогодні можна куштувати. Вон так нав'язалося. Це сорт Хоней. Він такий не сильно крупний, але рясний і дуже рано, рано дозріває. Так що можна рвати ягідку, куштувати. Вчора ввечері полила, так вона чистенька, можна їсти прямо з грядки. Вон така полуничка. Тут у мене більш пізні сорти, тому дозрівання, плодоношення розтягується майже на 2 місяці, як я говорила. Тут ще, бачите, цвіте, ще тільки-тільки він починає в'язатися. Якщо тут уже можна їсти, то тут буде ще вона на протязі місяця плодоносить.
Обірвала вчора вже свою жимолость, зірвала майже 2 кілограми. Якщо враховуючи те, що жимолость вона така на смак схожа на лохіну, то я вам скажу, доволі нормально я зібрала. Лохіна зараз 750 гривень коштує за кілограм, то дача, я вам скажу, себе оправдує. Тут розрядила малинку вже. Як бачите, потрібно, щоб вона там внизу так провітрювалася. Обов'язково треба оту поросль не потрібно зривати вчасно, щоб і ця, що в цьому році буде плодоносити. Он, гляньте, які гілки. Бачите, он будуть прям ломитися від ягід. Щоб ці гілочки збереглися, не пропали. Ну і, звичайно ж, молода, яка відходить, щоб теж збереглася. Так, тут у мене такі зелені грядки. Це самосійне все, і чесник, і цибуля. Я, бачите, стрілки не обріваю. Потім цибулька ця посіється, знову проросте. І в нас така зелена грядка, я її нічим не удобрюю, взагалі нічого їй не роблю. Вона тут так росте, як на такий сезонний урожай. Ну, а тут у мене цибуля на зиму. Як бачите, з перепадами температури з такої, то деякі випускають стрілки. Оці кончики треба обов'язково обрівати, не давати їм заквітнути, тому що потім не сформується цибулина. Скоро вже прийдеться сидіти біля кущів з порічкою. От люблю їх вирощувати, а от прибирати врожай не дуже. Так, ну тут, мабуть, тля зійшла, обробила його все актофітом, то тля зійшла. Тут прямо ось молоді гілки, які поотходили. Це, бачите, кущ порічки такий у мене он, що обійти складно навіть. Вон скільки нацеплялося ягодок. А це в мене така м'ята, такі листки. Відійшла наша шовковичка, навіть містинками ягодки зав'язалися. Так що все в нас тут добре. Зараз я ще в цю тепличку загляну.
Виноград тут уже ось починає квітнути на вулиці. Ну, а в теплиці вже взагалі зацвів. Так виглядають мої перчики. Вже воно пов'язалися. Я показувала, як потрібно формувати кущ перця. Ранній бурячок. Це мої помідорчики чері. Теж понав'язувалися. Ой, огірки. Ну, обов'язково треба зараз зірвати. Гляньте, вже воно прямо аж переросли. Вчора сюди не зайшла, не подивилася, то от вам урожай. Сьогодні в мене огірочків. Отак. О, і тут є. Тобто вже свій перший урожай на початку червня. Вже маю до столу свої огурчики. Тут теж капусточка, кущ інжиру. Можливо, на осінь буде свій. Ну, ось так у мене тут на дачі. Бачите, це гарбузи, я їх теж підсипаю сухою, верніше, покошеною травою. Вони тоді прям швиденько так починають рости. Там накриті ще кабачки. Тут кабачки зазвичай прикриваю. Їм тоді так краще рости. Вони себе добре почувають. Це ожина теж вже починає квітнути. Ну, це Машенька, самий ранній сорт, але ранньої ягоди не буде, вона вимерзла. А вже буде більш пізніше, тобто тут вона ще є. Ягодка є, але буде пізніше. Ранню не вийшло отримати. Персик, який я сама в цьому році спробувала постригти. Так красиво зазеленів, мені подобається його листя влітку. Тут прям так відчуваєш себе в басейні, ніби десь в Криму. Так що ось так у нас тут сьогодні зелена неділя, свято, тому нічого робити не можна, тільки гуляти, на все споглядати. Завжди чекаю таких днів, коли сама природа заставляє тебе нічого не робити, а просто споглядати на неї. Тобто зараз я сяду в тіньочку. Ось тут у мене ще яка клумба Так, люблю білі квіточки, вони такі яскраві на контрасті зеленої трави. Барбарис воно теж нацеплялося дуже багато. Так що це моя лужайка така гарна. Сяду зараз ось тут в такій прохолодній бесідці, альтанці такій нашій, і буду відпочивати. Споглядати на свою природу красиву, яку майже самі творимо своїми руками для себе, щоб потім милуватися і насолоджуватись. А вам, якщо було цікаво зі мною подорожувати по моєму участку, поставте ж, звичайно, мені вподобайку. На все добре. З вами була Людмила.